Всім привіт! З вами Лука, і ми будемо грати в House Flipper 2. Я йду посплю. Ага, гаразд. Що ж. Ага, ось що я хотів спитати. Порадьте, будь ласка, дещо. Яку би ігри, які ви знаєте, напишіть в коментарях ігри всякі, які ви знаєте, які б ви казали мені зіграти. Мені цікавенько прочитати. І бажаю прочитати допис. Завтра о 14:30. Ага, почнеться відео. Ой, прямий ефір. Але <gasps> я не ту роботу почав. Ти можеш закінчити Shift і Enter? Я нечайно не ту роботу почав. Ми робили її в минулому відео, треба її закінчити. Наступний кадр, наступний. Мені треба все пропустити. Все, все, все. Ой. Ой, нічого. Нічого. Мгм. Але бажано заходити о 12. Бо. Ой, о 25. О 14:25 бажано зайти, бо я заходжу з підписниками, а буде два ліфта. Ліфт 1 і ліфт 2. В одному ліфті буду я, а в другому мій друг Данило. Ми будемо двоє знімати, але попереджаю, бажано мати одного про в моєму ліфті, бо я зовсім не вмію грати в цей. В Doors. Знімати Doors будемо. Ось так. Але зараз ми говоримо про. Або. Я нічого не зрозумів, але я нажав що-небудь в цих навичках. Повідомлення. Мама.
Чому якісь? В них там ім'я такі дивні, що мені аж страшно, що це якийсь не був монстр. Або культу. Ой, в мене були кадри несправні, тому. О! Я ніяк не можу почистити це вікно. Ну. Ага. А. Му, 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 му. Все. Все, гаразд. Миємо вікна. А чому тільки вікна мию? А чого я тільки вікна мию? Мені треба ще мити цей. Тут, ну, продавати, викидати сміття є? Є? Є. Все, все ок. Я вас чую. О, давайте дивимося, як воно. Ка. Ого! Швидко, але не дуже. Це, здається, прибирати. Блін. Зараз прийдемо. Ой, ні-ні-ні. Давайте людям через забор. У мене раз таке було. Ой, не в мене, а з моїми друзями раз таке було, вони грають в футбол і їм через забор перелітали. Що, пробачте? О! Я хочу ось це. І в чому прикол?
Мені цікаво, як Чіп чує. Цікаво. Вибачте, звичка така швидка. Звичка. О, ось це продамо. Я би взагалі весь цей дім продав. Ну що ж тут? А ми для чого їх фліпаємо? Щоб їх продавати. Ну, а потім вони знов там бруднять і нас викликають, і ми знов прибираємо. Вони з нами погратися хочуть? А я вам так скажу. Ми не ложки. Тепер ж ми. Зовсім інша справа. Мене цей звук чуть-чуть лякає. А чия це хата? Яка вона велика. Я її не буду фліпати. Ні за які гроші. Вона завелика для мене. Вона має завеликі розміри. Я не буду її фліпати аж ніколи. Але це треба знати, як виглядають ці хати і хто в них живе. Так last night, last night is the world. Вона маленька ця хатка. Але я ще не знаю, чи тут є третій поверх. Ой, другий поверх. З трьома поверхами то би було неможливо. Ну, хоча б для мене. Не знаю, може ви можете, ну я не зміг би, я не зміг. Ага. Ага. І остання десь плямка.
Тут ножку ледве видно. О, тут у нас що? Що продати? Колонка в туалеті. Колонку в туалеті ставити. То там, напевно, гучніше, щоб довго сидіти не треба було. О. Скільки тут кімнат? Я! Я в шоці, я в шоці. А можливо, і не Дорс. Можливо, буде інший. Лайвстрім буде. Вибачте, але я забув, на чому ми зупинились. Я відійшов на пару секунд. Тож що ж, повертаємося до роботи. Хатинка маленька, мені здається, що вона зменшується, зменшується і зменшується, а не збільшується. Чомусь мені пише, що ще роботи дофіга. Так, а стоп. Подивіться на цю халабутку маленьку. Що тут робило? Я це ж все продати не маю. О, ні!
Що там у нас на Я як тепер поняв, Вася, що та кров тече, то саме сухожилля, блядь. Я згинаю, чую, як мене пече, а.
Що ж, я чогось не говорив. Ви могли мене не чути, я забув навушники вдягнути. Я відійшов, був і прийшов і забув вдягнути навушники. А як можна підняти якось цей бак? Як його відкрити? Давайте я сюди заскочу. Є! Тачдаун! Ні, я не хочу. А, може, мені туди їх треба?
Я бачу, що там є підвал, і мене це дуже лякає. Невже я маю ще в підвалі прибирати? Я пам'ятаю, як там виглядав цей підвал. Він виглядав не дуже добре. Пів серії і було про цей підвал. Тому підвали мене дуже лякають. Будь ласка. Маленький. Там двері. Двері що означають? Більше роботи. Ну, звичайно, що? Він ж має щось робити, йому вдома не сидиться. Ну чого ти вдома не сидиш? Якщо ж ти так фліпаєш хауси, то чого ти сам хату свою не поприбираєш? В хаті в тебе бардак, а всім іншим ти хати прибираєш як миленький. Йо, він якийсь. Чого він? Я протест. Я роблю протест. В себе в хаті поприбирати не може, а всім тільки в хаті і прибирає. Диво. Ворог. Я та збираю усім, а він. Чо ти? То ж твоя робота, а не я, не моя. Чо ти не прибираєш? Що я маю прибирати?
Чо?
Хтось впав. Прибирати. Угу, прибирання. Угу. Але щось тут не видно. Це все продати треба, так? Є, все, телевізор продаємо, стіл продаємо, засоби від комарів продаємо. Тут діти були. Але вже дітей нема. Гаразд. Все. Оп, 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 оп. Тільки попадали ці. Що це таке? О, дві зірочки. Остання третя. Ага, третю я получу, коли доприбираю це все, так? Будь ласка. О, я не думав, що на даху може бути. Зблизька, якщо стояти, то пікселі розчиняються. Мене це дуже дивує. Отак, одна кнопка там, одна кнопка там.
Як ще ні? Де я ще не був? Що я тут міг забути? Ага, що треба? Я йду далі гуляти. Я обшукаю. Опа. Я що, цілу кімнату загубив? Так. Кімнатка маленька, але. Ага, я вже бачу. Я вже бачу все. Так? Ні. Ага. Все. Закінчити роботу. Відео вийшло не дуже. Тепер мені так. Я хотів. Так. Мені здається, хоче, щоб ми. А, я нічого не нажав відмінити. Давайте фоткають нас. Фоткають. Чесно, нічого не змінилось. Ні, ну тут я мовчу. О. Вони. Вау, без меблів все виглядає зовсім інакше. Я надіюсь, що це не було надто проблематично, сама ніколи не знайшла достатньо часу. Добре було. Ну що ж, ми закінчили і всім па-па.